Всім привіт! Набираю воду, знову поллю огірки. Таке вдень сонце палюче, така спека. Ну, зараз підемо на город. Знову екскурсія по городу буде. Курі гуляють, корова лежить, хвостом мелькає. Тут що робиться? Тут також сплять. Нічого не міняється. Ага. Ой, і ти, а то зараз піднімуться, хоча не голодні. Все, полила. На цьому моменті я вставлю відео, яке зняла 2 чи 3 дні тому, як вівці вибігали, коли їсти заносили. Просто нікуди воно мені не пригодилося.
Ну, бараня.
І сьогодні вітряно, а вчора взагалі було дуже-дуже вітряно. Агроволокно моє доривається, ну і через те трохи сонечко припалює, а кукурудзи не насадили з тієї сторони. Ну, що скажу, і тижня не пройшло, як був гарний дощ, а він що був, що нема. Он кабачки нахиляються, сохне, вже й буряк починає жовтіть і починає опускатися цибуля. Оце її максимальне, до чого вона виросла. Я цибулею цьогоріч дуже задоволена. Це сорт Песо. Це сорт Радар. Не знаю, як на камеру воно там видно. Цибулинки. І ось огірки тікають. І сорт Болеро. Також непогана цибуля, гарна дуже. Огірочки полила. Перець радує, наростає. Ну, йому ще ж рано стигнуть, але на даному етапі він дуже гарно себе показує. Ну, ті ще меншенькі там недавно почали цвісти.
3 місяці вже від посіяння насіння, вже 3 місяці. Лютий, березень, квітень, травень. Ой, червень. Червень. 4 місяці йому доходить. Ну, перець це довгограюча культура. Нема такого, щоб посіяти в травні і їсти вже в липні. Перчик. Кавуни тут, ой, не буду. Ні, чи підійти знов, вони в мене в кожному відео. Так підростають, ось який малесенький був, он як підріс, а там взагалі ще більший. Так радують. Жоржини, я їх раніше садила в дворі. Оце де туї попід заборами. І квітник ми поливаємо. Сьогодні я буду поливати, тому що тут сохне, а там ще ж гірше сохне. І ми квітник поливаємо, вологи їм там достатньо, вони в мене виростали по 2 метри, люди. Падали, ламалися. А тут червоненькі вже починають цвісти, а оце буде фіолетова. Помідори поки що радують мої ранні. Вони вже зробилися всі молочного кольору. Тут наш український сорт Зарево, потім Шаста F1 США, Yellow, щось Yellow. Оце, по-моєму, вони такі будуть продовгувасті. І ще забула. Забула, які. Ну, треба. Я знайшла упаковки з-під насіння. Треба окремо зняти і показати. Полуниці треба б дощику. О, бачите, крутиться вже листя. Дуже швидко висихає земля, вітри. Цієї Азія і Хоней, я дивлюся, що навіть мало, не знаю, як до осені, але мало зав'язі діток. А цієї так прилічно. Це моя домашня. Ось який вже посох часник. Я дивлюся, в Тіктоці вже люди повикопували, вже цибулі є повиривали. Капуста моя від олії. Щось вона і не пожарилася, і вже он складається. Бачите? Он вона така. Це та капуста, яку я мазала олією. Ну, не чистою олією, там суміш. Але вона не зісмажилася. Ось які. Подивіться, які. Фіолетові.
Фіолетові. Десь я тут ще бачила. А ось вони, ось вони, ось вони і ось вони. Я рукою затуляю трохи вітер. О, залишилося 5 ранніх капустинок. О, дивіться, як жовтіє. І це така аномалія у нашому регіоні, не знаю, в нашому селі. Це в тому році, я не знаю, чому він у нас довго місяць сходив і він не пожовтів. А так, ми одного часу через те перестали сіяти буряк. Ми більше 10 років взагалі не сіяли буряк, навіть отаку маленьку латочку. Тільки там цукровий на борщ, червоний. Тому що отак жовтіє. Лазиш, лазиш, такий вороний стоїть, тоді враз. І на яких городах не садили. Міняли локації. Тут у нас помідори різні, тому деякі вже аж зав'язались, а деякі тільки починають цвісти. А деякі вже ось які. Ну, ті, звичайно, що я зразу, ті в стаканчиках у мене були гібриди. Ті в стаканчиках. Через те ті раніше. Ці в квітні тільки сіяні на розсаду, а ті в квітні вже росли місяць як, бо в середині березня посіяні. І цей, дивіться. Та зна, що воно таке. Тут у мене спаржева квасолька, он видно, починається і сюди. 20 насінин було в пакетику. Треба глянути, чи вона тут дума росте чи ні. Також якийсь гібрид. Якась голландська. Ось. Червона. Оце ми її так розвели, люди. В 2022 році я купила два великих пакетики у магазині в Конотопі. Я не пам'ятаю назви. І оце посадили. Тоді ж посадили трохи, в тому році більше, і в цьому році оце стільки. Ну, а це біла здорова, я вже в попередньому казала відео. Ну ось. Кавуни, які ми садили у відкритий ґрунт 18 травня. Більша частина з них взагалі не посходила. Ну ось, щось тут пнеться, щось тут хоче він, начебто так і розплівся, завязі я не бачу. Дині кавуни, голландські кавуни не посходили. Спеціально була відмічала, отут вони десь були посаджені. Це вже я понасаджувала з пакетика динь. Не знаю, чи буде з них що, чи не буде. Це ті, що єлі-єлі повилазили. Все в касети. На наступний рік абсолютно все отаке у касети.
Он, дивіться, буряк. Ну, земля суха, ось. З сапою сьогодні проходилася. Суха земля. Я не знаю, як сито. Як в сито йде. Дивіться, дощу треба. А он що робиться. Ну, що, у буряка він корінь не глибокий. Ну от, дійшли ми до кабачків, до моїх улюблених. Вибрали сьогодні. У дворі стоять. Ростуть. Отак. Начебто ось 2 чи 3 дні тому город знімала, а які разючі зміни. Виходиш, а все так підростає, все так росте. Щось радує, щось не дуже радує. На чомусь робиш висновки, як ото із касетами. Вон кавуни які з касет. І також гібрид F1. Хочеться, щоб були помідорчики, звичайно. Зав'язуються. Всередину ось як зайти, так є й непогано. Он які. Ви знаєте, в попередні роки фітофтора, а також вершинна гниль стільки вже попортила нервів, що хоч би які-небудь були. Та хай отакий здоровий, та на сік томатний піде, на якийсь салат. Хай які не є, аби тільки були. Бо помідор – це мій <laughs> улюблений овоч. Я в дитинстві переїдала стільки помідорів, що в мене вже на щоках алергія виступила була. І коли мене несли, йшли на город, а куди дитину малу діть, із собою, то коли несли мимо ділянки з червоними помідорами, батько відвертав голову мою, щоб я не дивилася. А я повертала, в мене була істерика, і я кричала: «Хочу одоля». <laughs> Тому помідори, коли пішли вже огірки і помідори, що на вечерю? Мені нічого не треба. Салат і все. Ось якийсь, знаєте, по формі нагадує сорт Леся, якщо я не помиляюся. Ух ти, Пушок. Сказав мені: дивись, хто полетів.
Там гніздо в них, і з Бусею гуляю, мені видно, що маленькі вже стоять, так як ото у лелеки Грицька. Ну так, дві-три голови точно є. Дві-три голови точно. Ну, отак плавно доходжу я. Піду зараз поведу Бусю, бо там в істериці. А я кажу, да піду ж огірки ж поллю. Полю огірочки. Ось у мене посаджені. Шукала десь я пакетик огірків і не можу знайти. В магазині не продають у нас в селі. Хотіли ще посадити, щоб пізніше трохи були. Ну, типу Фенікса, і нема. В Конотоп не знаю, коли поїду. А оце посаджені в мене, он вони такі. Сорт Конкурент. Вони і он там бджолозапильні. І ви знаєте, гірості взагалі немає. Що у F1, що в цих взагалі гіркості ніякої нема. І вони, мама каже, вони ото як колись у баби Мелашки в нашої були, ті старовинні сорти. Ну, це у землю саджений, він тільки-тільки почав квітнути. Ну все, чергова екскурсія <laughs> городом завершена. Бур'яни ростуть і зрізаються. Ох, вітерець, ох, приємний такий, але спекотно. Доривай мені моє агроволокно на огірках. Доривай. Ми огірків багато не садимо, тому що чогось ми стали їх погано в консервації їсти. А на літо так їсти нам хватить. Я ж кажу, то хотілося б. Чорті, де я затокарила той пакетик Феніксу, точно знаю, що був, і не знаю, де я його поділа. А помідори. Хочеться помідорів. Ну і перцю. Все. Ой, який вітрюган приємний. Пішла я. Всім гарного дня. Зустрінемось у наступному відео.